Такої мобілізації ще не було. Повістки на кожному кроці. Всі можуть стати листоношами так званого запрошення. Штрафи, підробки, скандали – і це лише початок. Т Ц К б'ють на сполох, а міністерство говорить про переможну прозорість. Відеофіксація і повний контроль. Чи справді все стало прозоро? Це новий етап, який вже стає реальністю. Додивіться до кінця. Усі деталі прямо зараз. Вітаю! З вами Соломія Долик. Це Україна сьогодні і останні події. Новий місяць, нова хвиля мобілізації. Хто наступний? На кого вже чекають повістки і кого можуть визнати придатними після виключення з обліку? Війна не закінчилась і держава готує нові списки. Повістки отримують військовозобов'язані чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років без відстрочки та броні. Основний цільовий діапазон від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Молодші лише добровільно. У листопаді призиватимуть тих, хто придатний до служби, має військовий досвід або навчався у військовому виші, а також тих, хто пройшов повторний медогляд. Захищати Україну тепер ще доступніше. Міністерство оборони вмикає нову швидкість. Програму «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», яка вже довела свою ефективність, розширено на всі бойові підрозділи Сил оборони України. Це історичне рішення. Тепер мотивована молодь може обрати службу в будь-якій бойовій бригаді країни. Що це означає для молоді, пояснив Павло Паліса.
Тепер кожен, хто хоче стати на захист України в такому віці, може обрати будь-яку бригаду. І всі бригади зможуть набирати до своїх лав вмотивовану молодь. Боротьба триває.
Шок! Відтепер роботодавці зобов'язані повідомити своїх працівників про виклик до територіального центру комплектування. Інакше штраф від п'ятдесяти тисяч гривень.
Однозначно, роботодавці. Вони отримують розпорядження від Т Ц К щодо обов'язковості оповіщення. Вони, роботодавці, зобов'язані у триденний термін відреагувати на це розпорядження. У разі невиконання цих вимог їм загрожують штрафні санкції від п'ятдесяти тисяч гривень. Відповідальність за порушення за неоповіщення нестиме керівник підприємства.
Але і це ще не все. До справи можуть долучити навіть голову О С Б Б чи сільського старосту. Тобто тих, кого ми звикли бачити на зборах жителів або у сільраді. Тепер ці люди офіційно можуть вручати повістки від імені Т Ц К.
Вони також уповноважені керівниками Т Ц К проводити оповіщення. Також були внесені зміни до законодавства, після чого проводити оповіщення уповноважили керівників О С Б Б.
Тож, якщо не сховаєшся, тебе знайдуть. Тому чоловік у Полтаві вирішив діяти радикальніше і пішов далі. Він підробив повістку, щоб уникнути мобілізації. Домовився зі знайомим із поліграфії. Той зробив фальшивий бланк, підпис, печатку, все як справжнє. Юрій сам вписав туди свої дані і хотів цим прикритись під час перевірок. Але правоохоронці викрили схему. Повістками скористатись не встигли. Суд визнав його винним і дав чотири роки тюрми умовно, а також зобов'язав сплатити понад сім тисяч гривень за експертизи. І це ще легко відбився, бо підробки документів під час війни – це кримінальне порушення. Але буває й інше. На Львівщині гучний скандал. Керівника Т Ц К оштрафували за те, що він мобілізував єдиного сина важкохворого чоловіка, який не мав більше нікого. Військовий комісар перевищив повноваження і лишив лежачого пенсіонера без догляду. Йдеться про село Сасів Золочівського району. Там вісімдесятидвохрічний Йосиф Маліський, прикутий до ліжка через важку хворобу, втратив єдиного доглядача – свого сина. Хоча за законом такий чоловік не підлягає мобілізації, у Т Ц К його все одно забрали в армію. Суд визнав дії керівника Т Ц К незаконними і оштрафував його на тридцять дві тисячі гривень. Командир свою провину частково визнав, але це ще має десять днів на апеляцію. Тому у Міністерстві оборони роблять все для того, щоб мобілізація була під пильним оком камери. Кажуть, кожне вручення має тепер обов'язково зніматись на відео. Це називають кроком до прозорості та справедливості. Але чи стане менше скандалів? Нові правила мають захистити як працівників Т Ц К, так і самих громадян. Але чи працює це в реальності, чи лише на папері? Дивіться просто зараз.
Відсутність військово-облікових документів та ухиляння від служби – такі порушення під час перевірки виявили представники територіального центру в одного із вінничан.
У військкоматі я був давно, мене
Чи оновлювали свої особисті
Повістка не може бути виписана, тому що ти не з'явився по повістці.
повісткою. Я не, я не, я маю право відказатися.
Чоловіка доправили до Т Ц К, обійшлося без конфліктів. Весь процес перевірки зафіксували бодікамери, які від першого вересня обов'язково працюють у військовослужбовців в автопатрулях та на стаціонарних пунктах.
Люди не агресують, люди ведуть себе адекватно, коли бачать, що ведеться фото-відеофіксація. У нього були проблеми з документами, він порушник військового обліку.
У центрі комплектування Володимир Литвак несе службу лише кілька місяців. До цього захищав Сумщину та Донеччину. З увімкненою нагрудною камерою працює уже другий тиждень і військовий центр комплектування Данило.
Доброго дня, представник Вінницького М Т Ц К, ведеться відео спостереження.
Саме ці відеофіксатори допомагають уникнути конфліктних ситуацій та непорозумінь з військовозобов'язаними, розповідає Данило. Після поранення двадцятидворічного бійця дев'яносто другої окремої штурмової бригади перевели у Т Ц К. І таких військових з бойовим досвідом у центрі комплектування чимало.
Люди кажуть, щоб ми йшли воювати, але ж ми тут усі вже воювали, всі вже з пораненнями. Всіх перевели сюди приказом, але люди цього не розуміють. З, з ними починаєш вести діалог.
У Вінницькому міському об'єднаному Т Ц К використовують двадцять бодікамер. Їх закупили за волонтерські гроші. Усі військові, які працюють в автопатрулі та на стаціонарних пунктах, пройшли навчання, аби користуватися камерами та знають про відповідальність, якщо відеофіксацію не буде проведено.
Камера має бути включена під час початку оповіщення і вимкнена після закінчення оповіщення. Але якщо військовослужбовець навмисно не вмикає камеру, от, передбачена відповідальність військовослужбовця, це відповідальність дисциплінарна.
Наявність камер полегшує спілкування з представниками Т Ц К, переконують і військовозобов'язані чоловіки.
Бодікамерами?
Да.
Да, я це читав в телеграм-каналі.
Як ви вважаєте, це потрібно?
Вважаю так.
А чому? Це полегшує спілкування.
Тому що наше суспільство м, іноді не довіряє.
Представляюся і без всяких питань.
А які, які...
Резерв плюс обновлення. Є обновлення, до, до побачення, дякую, щасливої дороги.
Впродовж тридцяти днів усі записи з бодікамер зберігаються на спеціальному сервері. У разі конфліктної ситуації відео у Т Ц К можуть зберігати і довше. Його надаватимуть на запит адвокатів чи правоохоронців. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Та попри ці гучні скандали, жорсткі затримання і суперечки навколо методів, процес мобілізації продовжується. Чоловіки, що потрапили до війська, спершу проходять базову загальну військову підготовку. Як зрештою відбувається інтеграція в армії, про це у сюжеті далі.
Ворог на дванадцять у нас, от район щиток, це ніби противник, який заліг і веде по нам вогонь.
Боєць займає позицію, на все він має лічені секунди. Що довше він буде думати, то швидше умовний ворог зможе просунутися, і зупинити його треба гранатою.
Граната! Ну, зараз ми відпрацюємо більше оборонний бій, що близ, ближній бій, противник наблизився біля наших позицій, заліг і вже він на відстані кидка гранати. Ми відпрацьовуємо на напрямок ворога.
Один за одним бійці закидають гранатами умовно ворога. На реальному полі бою саме невеличкими групами росіяни і намагаються штурмувати. А це вже бійці сто п'ятнадцятої бригади відпрацьовують свою майстерність з пострілів з кулемету «Браунінг». Таким озброєнням і ворожу піхоту ліквідувати можна, і їхню техніку підбити, але краще вдарити з ручного протитанкового гранатомета.
Картона йде, щоб воно не порвалося, тебе нічого. Все, під мишку, снарядом доверху, стріляють Р П Г вперед.
Емоції як є вже якісь?
Чітко, да, класно, все пучком.
А ви коли-небудь вже стріляли?
Ні, ні разу.
То це в перший раз?
Да.
Ці захисники буквально нещодавно мобілізовані і пройшли базову загальну військову підготовку. Але потрапивши до бригади, тут їм обов'язково влаштовують ось такий адаптивний курс.
Почему называется адаптивный курс? Мы адаптируем бойцов непосредственно под э, действия бригады. То есть на каком напрямке бригада, какие у нее есть проблемы на этой, на этой линии фронта, мы больше их подготавливаем непосредственно уже к боевым действиям самой бригады. То есть самое главное — людей не унижать, не оскорблять. То есть вне зависимости от их возможностей физических, подстраиваться под них.
Олександр у війську вже майже п'ять років. Спочатку була строкова служба, потім ООС. Велику війну зустрів на Донеччині. У складі дев'яносто п'ятої бригади десантник тримав оборону під Нью-Йорком. Згодом звільняв Харківщину. Щоправда, каже, війна за цей час кардинально змінилася.
Сейчас, когда появились дроны, стало тяжелее. Разведку толком не пойдешь, э, там, какие-то манипуляции толком не сделаешь, если ты не имеешь какого-то уровня подготовки. Сейчас все, все работают дроны. Есть даже есть территории на линии фронта, там, где воюют одни дроны. Даже толком людей нет, одни дроны.
Під час одного з бойових виходів Олександр дістав поранення. Вороже залізяча прошило сонну артерію. Та лікарі бійця врятували. Нині свій досвід він передає новоприбулим, хоча сам теж постійно вдосконалює свої навички і час від часу теж виходить на завдання.
Большинство людей я встречал после того, как я учил, ни, ни один боец мне еще не скажет, что я научил какой-то ереси.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.